Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В Євангелії від Луки у 24 розділі записані слова двох розчарованих учнів Христа. А ми сподівалися були, що це той, що має Ізраїля визволити. І до того оце третій день вже сьогодні, як усе оте сталося. Настав третій день після розп'яття Христа, і в той час, як Марта і інші жінки тішилися чудовим воскресінням Ісуса, два його учні знемагали від смутку і розчарування. Вони віддали йому все, залишили для нього звичне життя. Вони повірили Його Слову. І навіть коли він був розп'ятий на хресті, як звичайний розбійник, вони сподівалися, що Господь воскресне. Але минуло 3 дні і нічого не сталося. Хоч жінки говорили, що могила порожня, вони хотіли інших доказів, щоби повірити. У цей момент найвищого сумніву з'явився Господь Ісус. Він ніколи не допускає, аби його щирі сини перебували в сумніві. Ви переживаєте період сумнівів? Почекайте трохи. Господь не залишить вас самих блукати в темряві. Тоді дорогою до Емауса Ісус крок за кроком пояснив своїм учням усі пророцтва та їхнє чудове здійснення. Той самий Ісус живий і сьогодні. Він знову принесе у твоє серце впевненість і спокій. Коли я був дитиною, наші сусіди не бажали нічого чути про Ісуса і часто навіть глузували з нашої віри. Одного разу їхній старший син упав з дерева і кілька днів лежав при смерті. Тоді вся сім'я навернулася до Ісуса. Вони просили нашу церкву молитися про його зцілення, і хлопець вижив. Він був приречений провести решту життя в інвалідному кріслі. Але сім'я вірила, якщо Бог допоміг йому вийти з реанімаційної палати, то допоможе йому залишити інвалідне крісло. Тому родичі почали часто відвідувати церкву. Минали місяці. Члени цієї сім'ї вже збиралися прийняти хрещення, як несподівано хлопець знову опинився в лікарні.
Здоров'я його різко погіршилося, і він помер. Через це вся сім'я почала осуджувати Господа. Вони пішли з церкви і не хотіли більше нічого чути про Ісуса. Навіщо, як вже минуло 3 дні, а нічого не відбувається? Ким є Ісус у нашому житті? Що Він для нас означає? Чому ми вирішили йти за Ним? На що ми розраховуємо? Що ми хочемо отримати в дорозі? А можливо, ми прямуємо за Ним, тому що спочатку Він полюбив нас, і Його любов зворушила і пом'якшила наше серце. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми звертаємося до Тебе зі словами прохання, щоби Ти укріпив нашу віру. Господи, часто сумніви перешкоджають нам іти за Тобою сміливо. Господи, дякуємо Тобі за цю історію. Ти справді воскрес і даруєш нам у своєму воскресінні надію на воскресіння наше, надію на славну зустріч з Тобою. Допоможи, Господи, нам іти за Тобою, бо Ти перший полюбив нас. Благослови наших телеглядачів і будь з ними сьогодні. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Той самий Ісус і сьогодні готовий знову принести у ваше серце впевненість і спокій. Пишіть нам на електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай щастить вам і нехай Бог буде з вами. До побачення!